Ага, я тут бачу багато людей, <laughs> які чекали на це відео, я сподіваюся.
Господи, допоможи.
Здрасте!
Набор покрасьте.
Всім привіт! Я в Італії. І ті, хто підписані в Instagram, ті вже, певно, бачили, що я в Італії, я приїхала і далі буду мандрувати. У мене ще запланована подорож в Америку. От зараз, я знаю, не скажеш, що я в Італії, я в темній комнаті, я вдома у мами. Але відео не про це. По-перше, одразу зазначу, це відео не спонсороване, мені не платили ні за яку рекламу. Я вам скажу гірше, я сама купилася на рекламу. Я побачила відео у Даші П'ясти в Instagram, певно, в неї це була якраз інтеграція, вона рекламувала цю нову колекцію від Patricia ledo, але я купилася, <laughs> я нічого не можу себе перебити. Іноді мені хочеться, типу, знаєте, замочок повісити на мою картку.
Помогите мне.
Все купила за свої кошти. І взагалі, мені здається, Patricia ledo навряд чи би зі мною працювала. Просто тому, що давайте пригадаємо останнє відео моє про Патрісію Лідо.
Мені прям поцарапало губу, мені болить губа. Що за оце, ну, це мінус 100 зі 100.
Мені здається, я засрала 90% продуктів, які були у цьому відео. Таке моє життя. Але я побачила цю нову колекцію. Я, до речі, взагалі не знаю. А, градієнт? Мені здається, вона називається Градієнт. Ми сьогодні зробимо з нею макіяж, не дарма ж я це все тащила аж в Італію. Подивимося, як це все працює на обличчі. А потім ще бонусом, хто захоче, хто просив формат влогів, я вас запрошую пройти зі мною краш-тест, wearing test. Я вас візьму з собою провести день у Італії. Ми з вами підемо гуляти з собакою, просто по місту, на шопінг сходимо і подивимося, як тримається косметика, і заодно ви будете мати, ті, хто питали, формат влогів. Тож залишайтеся, якщо вам буде цікаво це все подивитися. Я сподіваюся, я вам вже показала все, що я купила на якомусь відеоогляді. Не знаю. Коротше, давайте почнемо з того, як я замовляла всю цю косметику, поки я її виставляю тут перед собою, щоб вам показати. У мене не працює додаток Eva.
Да пошли.
Я не знаю, як у вас, але у мене вже місяці два точно, коли я намагаюся оплатити замовлення в додатку Eva, у мене якась шняга происходить. У мене постійно видає помилку, не проходить оплата. Коротше, я не знаю, що відбувається. Мені довелося писати бренду в Директ. Бренду Patricia ledo в Директ. Я завжди пишу не зі свого основного аккаунту Стефі Шейді. До речі, підписуйтеся. Я пишу з аккаунту.
Дорогой дневник.
Це мій аккаунт, щоб сталкерити колишніх. Ну, знаєте, я пишу зазвичай, коли я щось замовляю в Директі у брендів, зі свого другого аккаунту, просто щоб не було передупередження, що якийсь блогер, або я не знаю. Коротше, я якось для себе обираю замовляти через маленький аккаунт, щоб просто мене не впізнали. І от я замовляю оцю всю косметику, пишу: здрасте, хочу замовити всю нову колекцію. І у мене не те, щоб претензія до їх роботи, але чесно, вони зверталися до мене ma chérie, <laughs> вони зверталися на ти. Можливо, комусь подобається, коли до вас бренд ставиться як до подружки, з вами одразу на ти. Можливо, вам таке подобається, напишіть в коментарях. Я не дуже люблю, коли зі мною одразу починають на ти і одразу фамільярничають, типу ma chérie, Люба, дорогенька, щось таке пишуть, я не люблю. За всю цю колекцію я віддала десь 2600 гривень, 2700, що доволі таки немало, але ми маємо повну косметичку продуктів, і так нам дали у подарунок ще косметичку, я її не купувала, вона йшла просто з деякими продуктами у подарунок, що приємно. У нас тут дуже багато всього, я хочу сьогодні зробити такий прям красивий макіяж, мені з ним гуляти, а не як зазвичай змивати після зйомок. По-перше, хочу подивитися на ці пензлики і на спонжик. Я придбала оці пензлики, тому що вони двосторонні, зараз я їх відкрию. Один в мене для контурінга, інший для пудри. Пензлик коштував мені 195 гривень. І як для двостороннього пензля це дуже бюджетно.
Да.
Він приємний, синтетичний, звісно ж. Це в нас для скульптору. Ну, ось цю я не дуже розумію, як скульптор наносити такою гігантською, щільно набитою пуховочкою. Ось це я розумію, ось з цього боку дуже зручно буде, до речі, розташовувати носик, контурінг на носі. Стосовно спонжика,
Що ви, голови?
мені здається, хороший. Він схожий мені на спонжик від Unico, який я дуже люблю, як неначе в нього така оксамитова трошки поверхня. Мені дуже подобаються баночки, вони
Хоп-хоп-хоп, бум-бум.
скляні. База під макіяж і тональна основа мені вийшли 349 і 349, тобто 700 гривень разом. Ну, пляшечка дуже гарна, я не знаю. У мене у відтінку номер... А, це база, що я шукаю. Прозора, кремова. Що вона має робити? Вона має... А нічого не написано. А нічого, блін. Ну, ладно. Написано, що вона з ніацинамідом. Я думаю, що вона має зволожувати і вирівнювати поверхню шкіри, як 95% баз на цій планеті. Легесенький-легесенький в неї парфумований аромат. Вона, до речі, дуже приємна. Я почекаю буквально хвилиночку, хай вона вбереться в шкіру, але поки що відчуття дуже приємні, як неначе я нанесла просто якусь дуже зволожуючу гіалуронову сироватку. Так, я взяла тональний засіб, він Hydration Foundation, тобто він буде сяяти, це не дуже я не люблю. А що поробиш? В нього SPF 50, що дуже добре, зараз весна, літо, це супер, і він у другому відтінку в мене. Я не знаю, сподіваюся, я вгадала з відтінком. Я перестала брати найсвітліші тоналки, беру завжди десь у другому відтінку, бо раніше у мене... Ну, це, звісно, буде проблема. Раніше у мене була тяга тільки до світла. Блін, ну це жопа, це тупо білий тональник. І він дуже щільний.
Я намочила спонжик.
До речі, дуже добре, що я знайшла цей спонжик. Я забула, що я його теж отримала у подарунок в тій косметичці, тому що я ледь-ледь не купила новий тут вже в Італії. Мені щось не дуже подобається, як вона розподіляється. Я ось трошки наближу, сподіваюся, вам щось видно. От я її нанесла доволі таки багато. Знаєте, реально відчувається, що в ній є SPF через густину. Не дивлячись на те, що такий товстий шар тоналки, Вона нічого майже не перекрила. Я додам ще трохи тону, бо у мене немає консилеру. Додам його ще туди, де б я б хотіла ще більше перекриття. Насправді, це не так погано, враховуючи, що тут є SPF. В цілому можу нашаровувати, це навіть добре для захисту від сонця. Але щось мені <laughs> підказує, що в сенсі перекриття воно не дуже добре спрацює. Я ще розтягую на шию, бо в мене дуже світлий відтінок. І, до речі, у мене немає відтінку контурінгу. Тільки от сухий тут контурінг у мене є у палеті, але <laughs> треба буде щось з цим робити.
Отже, трошечки вас наближу. Ось така шкіра в мене вийшла.
Не можу сказати, що це найгірший тон, який я пробувала, але точно не найкращий. Він лежить прям сильним таким товстим шаром у мене на шкірі. Я відчуваю його дуже добре. Так, давайте спробуємо налагодити нашу ситуацію. З кремових продуктів в мене ще є кремові рум'яна і кремовий хайлайтер. Спочатку відкрию рум'яна, у мене вони в 02 відтінку. Також буду розташовувати їх спонжиком. Ой-ой-ой, ну вони пігментовані, але насправді не занадто. От зараз спонжиком підтушувала і гарно. Хороший відтінок підібрала, дивіться, розтушувалася, прям супер. Єдине, що проблема зазвичай у кремових рум'ян, вони не тримаються довго. Дуже рідко які рум'яна тримають. Все, батарейка сіла. Дуже рідко які рум'яна дійсно довго тримаються. У мене єдині рум'яна, які довго-довго прям трималися, це від Селени Гомес. Ці рум'яна мені подобаються. Враховуючи, що я зверху буду наносити ще рум'яна, я не буду сильно нашаровувати їх. Також нанесу трошки на носик і розтушую ось цим пензликом пухнастим, щільним. Також я нанесу на очі. Розтушую їх ось цією штучкою пласкою. Так, спробую взагалі весь макіяж сьогодні зробити тільки пензликами, які я купила. Вау, як тіні! Я буду трошки як заплакана. Єдине, про що я не подумала, чесно вам скажу, я не взяла ніяку пудру. А без пудри це буде нечесний огляд, бо я завжди припудрюю своє обличчя. Я візьму пудру, яку я взяла з собою з України, Sheglam. Вона була у відео, мені здається, це обличчя Sheglam, або вона дісталася мені в адвент-календарі від Sheglam. Я вже не пам'ятаю.
Ви забили, я вам трошки напам'ятаю.
Тут два відділення у неї, ось така розсипчаста і зверху пресована. Зараз я закріплю саме розсипчастою, але в мене немає спонжику для пудри, тому буду робити це пензликом. Враховуючи ще, яка жирна ця тональна основа, вона така жирненька, щільненька. Ну, вона і заявлена як зволожуюча, типу, у мене немає до цього претензій. Враховуючи ще це, то її обов'язково треба закріпити, щоб подивитися, як дійсно вона буде носитися впродовж дня. Так, щоб поєднати трошки наші кремові продукти, до речі, я не забула про хайлайтер, просто якби я припудрила зверху хайлайтер, він би потім точно не сяяв, тому я його залишила на останній крок. Ви знаєте, я останнім часом полюбила фіксуючі спреї.
І у мене, до речі, і у мене все ще улюблений фіксуючий спрей, ось цей від L'Oreal. Я взяла його з собою в косметичку. До речі, можливо, варто було б зняти мою косметичку, яку я взяла з собою у подорож. Якщо вам буде таке цікаво, я б зробила невеличке відео там на 5-7 хвилин, просто показувала б, що я з собою взяла. Maybe ви хочете, maybe no. Дайте мені знати. Так от, оцей спрей я дуже люблю, і порівняно з ним рідко які спреї мені роблять так само добре роботу, але дамо йому шанс. О, він переливається! Красиво, а чого він переливається? Що вони <laughs> дали? Hydrate Skin Finish Makeup. Це зволожуючий спрей. Не люблю зволожуючий спрей. Подивимося. У, приємний дозатор, є така вуаль. Багато не буду додавати. Пахне бабулькиною косметикою. Ось так пахла минула колекція, яка мені не подобалася від Patricia Ledo. Можливо, комусь подобається такий запах, мені не дуже. І цей спрей трошки липкенький, тобто він все ж таки щось та й буде фіксувати. Загадковий продукт – це кушон для брів. Знаєте, що є кушони для обличчя, тобто тональні основи, а тепер ще придумали отаку штуку, аби продати щось, да? Опа. Значить, тут ось така пуховочка з відтінком. Мені він здається темнуватим, але подивимося, як піде. Знімаю плівочку. Приємно, що тут є пензлик. Він ось так розкладається, і в дорозі дійсно буде мені зручно цим користуватися, якщо мені це сподобається. І величезне дзеркало. Я б в нього могла навіть повністю нафарбуватися. Ну, не знаю, що й сказати. Ну, давайте... Ой, тут дуже-дуже багато продукту, тобто одразу ти натискаєш, дивіться, і прямо на тебе виливається купа продукту. Почну спочатку бровки. Я не знаю, з чим це порівняти. Це як, мені здається, фарбувати брови рідкою матовою помадою. А у мене і такі часи були. Ну, в цілому це зручно. Тобто, якщо фарбувати ріднесенькою з цією кисточкою і прочісувати щіточкою, в цілому все зручно. Хвостик брівки в мене вийшов не дуже охайний, бо воно просто розтікається, як неначе по шкірі. З цього боку вообще якась знову ця сумна броваста собака, блін. Перше, це перший тон, тобто це найсвітліший, певно, тон у колекції. Він затемний для мене. Однозначно, я зазвичай використовую у мене улюблений олівчик у 02 відтінку від Glambee. Він світліший, мені здається, плюс з ним брови в мене виходять набагато більш легкі. Цей засіб розтікається, по-друге, він якось нерівномірно мені все профарбував. Власне, тут, наприклад, був якось напівпрозорим, тут дуже інтенсивно віддав пігмент. Брови прям вообще мінус вайб. Я тільки що зрозуміла, що мені з такими бровами ще й в ресторан сьогодні ввечері. Клас, спасибо. Також у мене є ось ця чудова палеточка для обличчя у 01 відтінку. У нас тут є хайлайтер, контуринг та рум'яна. Зробимо свотчі невеличкі. Ось так виглядає на пальчику. Мені здається, контуринг аж занадто світлий. Це, звісно, моя провина, що я, можливо, не ті відтінки обрала. Let's go.
Okay, let's go.
Буду наносити його як трошки бронзер, я не знаю. Він настільки світлий, що важко зрозуміти, чи лягає він плямами. Тінь він точно якусь дає, на лоб нанесу. Через те, що скульптор взагалі не наноситься круговими рухами пухнастим пензликом, це все тепер виглядає трошки як грязюка. Це тупо моя провина, тому що я завтикала і просто порушила це правило. Нанесу на носик контурінг. От мені здається, от цим пензликом я буду користуватися виключно через цю сторону, тому що дійсно дуже зручно промальовувати носик.
Якщо ми вже це почали, буду наносити контурінг ще на шию.
Давайте нанесемо рум'яна. Я все ж таки не буду ризикувати, тому що вони були доволі пігментованими на свочі. Я знову ж буду користуватися цим пухнастим пензликом. На самісіньке яблучко. Мені подобається колір. Клас, рум'яна, що рідкі, що сухі, мені подобаються. Візьму ці ж рум'яна, нанесу їх на повіки. Мені ж мало заплаканого погляду, хочу ще більш заплаканий. Також я хочу нанести скульптор у складочку повіки. Я не знаю, можливо, це через те, що я вже дуже довго дивлюся на себе в дзеркало, або через те, що вже просто втомилася трошки. Мені в цілому вже подобається мій макіяж, нормально зійде. Візьму хайлайтер. А він щось не набирається, мені здається. Чи набирається? Він не набирається на пензлик, чекайте. А чи він... Ну, давайте спробуємо нанести. Він не набирається на пензлик. На своч, на палець він набирається, дивіться. Понятно, спасибо.
Пальчиком. Пальчиком от видно.
Ні, ну я ж не зможу по всьому обличчю пальцем його наносити. Що це за історії такі?
Ну, спробую нанести те, що
Я прям, щоб ви розуміли, прям... Він не наноситься пензликом, я не знаю, в чому проблема. Туш для вій. У цієї дуже красивий флакон. Вау, красиво. Futurist Volume Black. На об'єм силіконова така щіточка.
Тут туш.
Коли я дивилася огляд, через який я купила цю колекцію, туш мені сподобалася. Я не розумію, чи вона мені подобається, чи це павучі лапки. В цілому, вона мені їх дуже класно подовжила і розділила. Але при цьому вони виглядають як неначе трошки штучними.
Ой, ну ні, ну не хочеться мені наганять на неї.
Ну, непогана туш, дійсно подовжила вії. Не знаю, наскільки вона на об'єм, вона мені більше на подовження подобається, але я б могла нею користуватися. Цікаво ще, як вона буде змиватися, якщо вона буде змиватися панчохами, не знаю, чи так можна казати, не знаєте, прям шматочками окремими. Ще її ціни не буде. Пригадуємо, що у нас є ще кремовий хайлайтер, а не як обично забуваємо про це під кінець відео.
Мені здається, коли я його замовляла, я обирала таке рожеве золото.
Ось так він виглядає.
Не знаю, чому я намагалася нанести сухий хайлайтер перед кремовим.
Доволі швидко застигає, треба прям моментально його розтушовувати. Ну і плюс ще маємо на увазі, що я його наношу на припудрену шкіру, да?
Ну так, отак. Це я поняла, я хочу їсти. Я коли хочу їсти, я все, мені все подобається, аби вже поскоріш закінчити. Власне, в нас небагато залишилося. Залишилася помада, яку я спочатку відкрила, вона у такому першому відтінку. Я нанесу, це бальзам для губ, тобто вона напівпрозора така. Я, певно, її візьму з собою, буду нею поновлювати макіяж. А зараз ми з вами будемо наносити Lip Gloss Cream Tint.
А
Я так розумію, він має залишати тінт. От зараз ми підемо з вами їсти і якраз перевіримо, наскільки тривалий цей тінт буде.
Ё-моё, що за колір?
Я извиняюсь за колір, це вообще, я не знаю, в якому припадку я його замовила. Звісно, складно на сайтах замовляти свої тональні засоби і помади, тому що ти завжди можеш прогадати з кольором легко. Тра-та-та. Подивимося, чи залишив він хоч якийсь тінт у мене на губах дійсно, бо тінт має залишати колір навіть коли зітреться. Я його потримаю зараз, ну, хвилиночок 5, приготую собі поки поїсти і якраз подивимося, як він буде.
Я.
Пішли, коротше. Показую вам макіяж поближче, поки підемо з вами поїмо. Хо-хо-хо. Боже, я така голодна, я так люблю їсти, це вообще. Є якийсь клуб любителей поїсти. Я сьогодні в Instagram показувала свій сніданок, який я собі приготувала, ось таку п'яду. Ні, ну, у мене, звісно, взагалі не інстаграмний якийсь обід виходить. 3 кульки м'ясні, те, що готувала собі на сніданочок, і Кока-Кола Зіро.
Coca-Cola.
А ще в мене супер мало часу, треба швиденько їсти, вигулювати собак. Всюди вас з собою візьму, поки що макіяжу 10 хвилин, виглядає він нормально. Стираю тінт. А, дивіться, він залишив дійсно колір, доволі таки яскравий. Окей, щось є, щось є. Зараз будемо їсти, підемо на вулицю, погуляємо трошки, якщо вистачить часу, і подивимося, як він носиться. І от ми вже з вами гуляємо <laughs> от з цією собачкою. Віола, ей! Це Віола, це собачка моєї мами. Зараз покажу вам, як у нас справи з макіяжем. Насправді нічого критичного не бачу. Поки що, ну, трошки зажирнилася шкіра, але це нормальний стан для моєї шкіри. Ох, як кайфово, як нам кайфово. В Італії вже зелена травушка, ростуть ромашки, кульбабки вже порозпускалися. Да, я в піжамних штанах, якщо у вас були питання з цього приводу, да. Прям в Італії насправді не запарююся з тим, як я вдягаюся. Я завжди майже ходжу так, як мені зручно. А в Києві, навпаки, я вдягаюся як в останній раз, як на якусь вечірку кожен раз, на вихід, на вечір. Мені так незвично знімати якийсь влог.
Я в цьому парку гуляла, пам'ятаю, коли мені був 21 рік, коли ми тільки заїхали в цю квартиру. От мені вже 27, уявіть собі, 6 років минуло, вау! Але я не можу сказати, що я не помітила, як минули ці роки, в основному через те, що, як ви знаєте, хто зі мною давно, я багато подорожую. Часом я для себе вивела формулу такого собі уповільнення часу. Не знаю, чи помітили ви таку штуку, але коли ми день за днем знаходимося в одній і тій самій рутині, наш мозок, як на наш... Да, спасибо, давайте трошки попки потремся, спасибо. Наш мозок, як неначе, викреслює спогади з голови, тому що банально вони просто одні і ті самі, вони повторюються. От я не знаю, як ви, а я погано пам'ятаю дні, коли я вчилася в школу, день за днем ходила туди або в універ. Проте я прекрасно пам'ятаю, наприклад, дні, коли я бачила нове, коли я подорожувала, коли я мандрувала, нові міста. Давайте, до речі, намажемося помадкою, яку я взяла з собою, бо в мене вже пересохли губи. Що скажете? Мені здається, гарно. Так от, про що це я? <laughs> Мені здається, в цьому є ключик. Коли ми подорожуємо, наш мозок, як неначе, знаєте, створює нові нейронні зв'язки. Він уповільнюється, він помічає деталі, він зосереджується на чомусь новому. І це як неначе уповільнює час. Тому, мені здається, подорожі – це не тільки про якийсь фан, а ще й про ментальне здоров'я та самопочуття 100%. Да, іноді на подорожі треба наважуватись. От я, наприклад, свій перший раз в Парижі побувала, взагалі купивши білет на останні 100 євро, які були у мене в кишені. І це були такі емоції, що жодного разу не пошкодувала, що я це тоді зробила, хоча дійсно це були буквально останні мої заощадження. А якщо ви надихнулися моєю розповіддю, вже готові пакувати валізи у якусь нову пригоду, у подорож, то я вам розкажу про Eurotrips. Вони підтримали вихід цього відео, за що їм велике дякую. Взагалі, Eurotrips – це туристичний оператор, який вже 12 років організовує автобусні туристичні тури по Європі. Але я б не розказувала вам про них, якби це був якийсь черговий нудний туроператор. Тут ми маємо абсолютно новий погляд на подорожі, без нудних екскурсій. Це скоріше, знаєте, як подорож до старого доброго друга. Я виписала собі деякі страхи і зараз будемо їх разом з вами розвіювати. Перший страх – це нормальний страх, ви боїтеся великих цін. Якщо ви боїтеся подорожувати через великі ціни, то у Eurotrips насправді є тури від 99 євро. Це зазвичай тури на вікенд, на вихідні, наприклад, і це ідеальний варіант, якщо ви хочете спробувати подорожувати вперше, або, знаєте, взірватися так несподівано, якийсь сюрприз влаштувати собі або комусь з близьких.
Weekend.
Також по моїм подругам можу судити, що багато кому просто страшно заблукати, знаєте, не туди піти, заплутатися. Ось Чому і варто насправді обирати перевізників, тури, тому що дійсно там за вас вже все організували і вам не потрібно самостійно вигадувати і знати, куди йти. Там за вас вже все продумано. Знаю, що деякі бояться, що їх будуть таскати по нудним екскурсіям.
Думала.
З Eurotrips цього боятися не треба. Вам, звісно, запропонують варіанти дозвілля, але екскурсії виключно за бажанням. У вас буде вільний час і свобода вибору. Ну і, звісно, в Eurotrips дуже великий вибір напрямків. Ви можете, до речі, так само, як я, поїхати в Італію. <laughs> Я, звісно, вам показую зараз тільки парк, бо він біля мого дому, але я от в Instagram вам показувала, як я гуляю, місто. Тому так, ви можете також обрати Італію, поїхати на море, в гори або в Грецію. От я особисто дуже хочу в Грецію, поки, як бачите, <laughs> можливості нема, поїхала по іншому напрямку, але ви поки можете з'їздити самостійно з Eurotrips і розказати мені, написати, що там, як, заходьте до них на сайт, дивіться маршрути. До речі, про сайт, ну, звісно ж, він в описі під цим відео, ну, звісно. Даруйте подорожі собі, влаштовуйте сюрпризи коханим, друзям, мамам, сім'ям. Взагалі, це моя щира-щира порада, не відкладайте, живіть тут і зараз. Ви знаєте, яке життя, ми всі впевнилися в цьому. Ніколи не знаєш, що буде попереду, і відкладати на потім такі враження, це просто, я не знаю, <laughs> це преступлення. Пробуйте нове, живіть тут і зараз. Подорожуйте з комфортом і, звісно ж, у мене для вас є промокод. Ось цей промокод STEFANI20 дає вам знижку 20 євро на будь-який тур з сайту Eurotrips. Блін, я дійсно щиро сподіваюся, ми з Віолочкою сподіваємося, що ви не відкладете це, вам буде це корисно, і ви подаруєте собі путьовочку в нові враження. Заглядайте обов'язково в опис під це відео. Тим часом там якась толпа підлітків, я їх боюсь. Дивимося, що з тональним. Ну, я б не сказала, що погано. Бачите, скотався, скочується. Помадка непогана. Я не знаю, чи витримає цей макіяж до вечора. Тобто я вже бачу, що тональний не дуже добре. Я буду припудрюватися, бо це буде нечесно, якщо я не буду цього робити. Я з кожною тональною основою припудрююся впродовж дня через свій тип шкіри. У мене він жирний. Так, ну що, ми вже біля машини. Ось моя валіза. Оцінюємо мій лучок макіяжу. Я навіть не знаю, вже, по-моєму, 5 годин.
Далі ми вирушили у ресторан, і по дорозі я, звісно, намазала знову губки цим бальзамчиком. В цілому він мені дуже сподобався, тому що він доволі таки зволожуючий. І вечір ми обрали піти в японський ресторанчик, в якому ти можеш їсти стільки, скільки в тебе влізе, платиш фіксовану ціну. І, як ви розумієте, влізло в мене багато.
Ну що, фінальний тест. Минуло, типу, 7 годин з того моменту, як я фарбувалася. Насправді все не так погано. Ми можемо бачити, що є жирний блиск, але я точно бачу рум'яна, тобто вони доволі такі стійкі.
Пігмент на губах залишився, ну це вже я їла, маємо зробити знижечку. Брови тримаються, туш, не знаю, теж ніби тримається і тримає довжину і об'єм. Закінчили в туалеті. Ну, ребята, не обессудьте. Сподіваюся, вам було цікаво. Зацініть мій лучок. Отакий лучок, отакий лучок. Я бажаю вам гарного-гарного вечора. Що б ви не робили, де ви не були. Бережіть себе і побачимось. Па-па!
Стойте, не уходіть, я вам не розказала. Коли я змивала цей макіяж, я дізналася, що все ж таки туш дійсно змивається шматочками, такими як панчохами, про які я вам казала, але при цьому все одно під очима залишається чорненьке. Хз, ніби норм.